Гості роз'їжджаються, ретрит закінчився. Радість за людей, що пройшли ретрит, зцілилися, змінилися на краще. І якась така трохи туга за тим, що так швидко пройшло сім днів. Але ми всі зв'язані вже один з одним сердечними чакрами, серцем, таким духовним зв'язком. І де б ми не були, ми завжди разом. Ми завжди відчуваємо один одного, бо ми вже зустрілися очима, ми вже тілами теж поєдналися, а душі наші поєднані давно. І домовлено це вже заздалегідь до зустрічі, що ми зустрінемося. І мали приїхати, тому приїхали. Мали бути разом, тому були разом. І все, що не робиться, все на краще. Наші жіночі ретрити, вони стають сімейними ретритами, об'єднують пари серцями і душами, відкривають таке відчуття єдності одне в одному, одне до одного і до всього світу, і з усіма людьми на землі. Відчуття єдності дає волю. Тоді не боїшся проявлятися, не боїшся бути таким, як ти є. Тому що, розумієш, ці маски не потрібні. Якщо ти є всі, а всі є ти, то перед ким ти маєш, ну, бути якимось іншим? Будь собою, то найкраще.